Поруч із новозбудованим автошляхом у селі Гайок зібралося чимало люду. Хтось на автомобілях, інші на велосипедах. Усі чекають на відкриття шляхопроводу. Одна із тих, хто хоче двоколісним потрапити на другий берег річки Західний Буг – Наталія Ільків.
У нас там і церква, у нас там і батьки живуть, так що ми туди їздимо, звичайно, що чекали.
Відкриття моста мало відбутися двадцять восьмого червня о чотирнадцятій нуль нуль. Напередодні проанонсували на своїй сторінці працівники служби автомобільних доріг у Львівській області. Однак уже декілька хвилин по другій, а міст і далі не проїзний. Більше того, на шляхопроводі автомобільний кран продовжує виконувати якісь роботи.
В інтернеті прочитали, що сьогодні буде відкриття мосту о чотирнадцятій годині. Їдемо до батьків в гості. Чоловік приїхав зі сходу. І отут така черга. Або їхати по ямах, машину бити, або далі стояти, чекати, не знаємо, що робити. В Нуріці кажуть, не знати, чекати годину або дві, або може більше, бо має приїхати якась е, інспекція, подивитися.
На запитання, чому міст досі не відкрили і чи відкриють його взагалі, люди у формі із надписом «ОНУР» відповіли так.
Ми не скажемо цього вам.
Не скажете? Але ж на другу годину анонсували.
Ні. То було.
Ну, то, що в інтернеті було записано, то таке. Ми надіємося, надіємося на ліпше.
Що буде відкриття, так.
Тим часом черга з автотранспорту лише зростає. Здають нерви і у водіїв. Кермувальник рейсового автобуса Львів-Радехів Юрій Шаредько не знає, як діяти далі, адже в нього є графік і повний салон пасажирів.
Я приїхав автобусом, привіз пасажирів, ну, чого я сюди їхав? Графік ми не встигнемо, ну, і якісь лишні витрати.
Чоловік прямує до генпідрядників, які не пропускають автотранспорт.
Що робити нам? Ми не поїдемо чи ми поїдемо? Бачите, що пише? Львів, Радехів, Луцьк, відкриття моста чотирнадцять нуль нуль.
Ну, це є інтернет, це є інтернет. Да, ви знаєте, що інтернет, ну, перебільшує.
То ви нас... Добре, ми не будемо їхати.
Нам чи не дали добро, щоб ми пускали.
Так.
Опісля таких словесних перепалок міст таки відкривають для проїзду. Усе відбулося несподівано і без офіціозу. Нагадаємо, цей міст почали реконструйовувати після того, як два роки тому на цьому місці впав старий. Зведення нового вартувало області сто шістдесят сім мільйонів гривень. Шляхопровід хоч і став ширшим та довшим, та перетинати його вантажівкам вагою понад десять тонн наразі не можна, оскільки робітники ще мають встелити третій шар асфальтобетону. Також на переправі протягом двох тижнів повинні виконати й інші роботи.
З основних робіт треба застелити третій верхній шар асфальтобетону, влаштувати розмітку на проїжджій частині, ну і завершити вже такі далі дрібніші роботи, знаки, освітлення.
Новому мосту водії не натішаться. Кажуть, нарешті не потрібно об'їжджати кілометри бездоріжжя.
Да.
Добре, гарний міст. Супер, європейський міст зроблений.
Вже стільки наїздилися тими полями, що навіть не знаємо, як його. Дуже файно, що відкривається.
Дуже прекрасно. Розв'язка пішла, не, не стоїмо в заторі, не об'їжджаємо.
Після зведення нового моста зітхнули з полегшенням і мешканці села Забужжя. Нарешті увесь транспорт поїде асфальтованою дорогою через переправу, а не через їхнє село, створюючи постійну куряву та вібрації, які шкодили будинкам. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, програма «Очі».